У Рівненській медичній академії можна здобути перший рівень вищої освіти – це бакалавр, і другий рівень вищої освіти – магістр. І також є невідокремлений структурний підрозділ фаховий медичний коледж, де можуть здобути студенти фахову передвищу освіту. Що стосується фахової освіти, то у нас є такі спеціальності. Це є стоматологія, це зубний гігієніст і зубний технік, це є фармація і це є медсестринство, яке має спеціалізації сестринську справу і лікувальну справу. Що стосується бакалавра, то у нас є три ліцензії. Це по підготовці медсестри бакалавра, терапія та реабілітація та медичний лаборант. Магістерських програм у нас є чотири. Це магістр медсестра, це магістр терапія та реабілітація, магістр фармація і магістр медицина, лікувальна справа. Для того, щоб вступити до академії на перший рівень вищої освіти бакалавр, як на основі одинадцятого класу, так і на основі молодшого спеціаліста потрібно результати національного мультипредметного тесту, починаючи за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, відповідно за двадцять п'ятий роки. Для того, щоб вступити на магістратуру по фармації і по медицині, також потрібно результати національного мультипредметного тесту, але прохідний бал має бути мінімальний сто п'ятдесят. Для того, щоб вступити на магістра медсестру і магістра терапія та реабілітація, тут потрібно складати єдиний вступний іспит з іноземної мови і з загальної компетентності, і також скласти фахове вступне випробування вже в самому закладі по відповідній спеціальності. Для того, щоб вступити на фахову передвищу освіту, тобто в коледж, потрібно скласти співбесіду з таких предметів. Для спеціальності медсестринство це буде біологія, для спеціальності фармації це хімія, і для спеціальності стоматологія це творчий конкурс рисунок. Усна співбесіда, яка буде проходити в, в, під час приймальної кампанії, це, в цьому немає нічого складного. Тут потрібно мати знання по результатам навчальної програми відповідно за дев'ятий чи за одинадцятий клас. Тобто ці умови досить полегшені для вступу, а так як у нас досить багато є місць бюджетного фінансування, то є великі шанси потрапити на навчання саме на бюджетне фінансування.
Рівненська медична академія підпорядкована Рівненській обласній раді, і дякуючи обласній раді ми маємо багато місць регіонального замовлення, тому більшість студентів у нас навчається на безкоштовній формі навчання, а особливо пільгові категорії, вони забезпечені повністю сто відсотків державним фінансуванням. Для того, щоб подати документи, тут знову ж таки дуже все просто. Потрібно створити свій електронний кабінет. Для дев'ятого класу це доступно буде вже з двадцять п'ятого червня, для випускників одинадцятих класів це буде доступно з першого липня. І через електронний кабінет абітурієнт подає заяву в навчальний заклад на ту чи іншу спеціальність. І після того, як і зарахований абітурієнт на навчання, потрібно буде такі подати документи. Це паспорт, ай ді-картка, ідентифікаційний код, вісім фотокарточок три на чотири, документи про освіту з додатком, з оцінками, медичну довідку про стан здоров'я і після сімнадцяти років військово-обліковий документ для чоловічої статі. Ви знаєте, Рівненська медична академія – це є заклад із великою історією, це є заклад, в якому є дуже багато різних спеціальностей, є багато місць за регіональним замовленням, де студенти мають здобути якісну освіту, тому що у нас і фахові викладачі є, і хороша матеріально-технічна база для навчання студентів, і проходження практичних занять в лікарнях, у нас є договори з лікарнями області. Тому можливості для здобуття якісної освіти у нас є. Шановні абітурієнти, ми з радістю будемо чекати вас в стінах нашого закладу. Ми завжди готові вам допомогти, підсказати, як правильно подати документи, як правильно підготуватись до вступних іспитів. І будемо раді бачити вас уже в якості студентів.